Людина начебто отримала незаконне свідоцтво адвоката Вважаю, що якщо є такі ознаки, то безумовно правоохоронні органи зобов'язані це перевірити, тому що якщо адвокат первинно отримав документи на підроблених документах, всі дальші дії є явно нечинними, незаконними та такими, що мають ознаки ряду кримінальних злочинів. А враховуючи, що пан Немеш Петро Федорович видав дублікат, якщо дійсно не було факту, як нам повідомляє попередній керівник КДК Закарпатської області та свідомі громадяни ЗМІ, то відповідно і Немеш був ймовірно. За попередньою змовою групи осіб незаконний заборонений законом шахрайський спосіб умисно видав без належних правових підстав дублікат свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності громадянину на ім'я Фазикош.